Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ кімчі. Але це буде не просто розповідь про їжу. Ні, це буде історія про те, як одна єдина страва може розкрити душу цілої нації. От уявіть собі, звичайна тарілка їжі може бути такою собі капсулою часу, яка зберігає тисячолітні традиції, філософію і навіть дух спільноти. Для Кореї саме такою стравою і є кімчі. На перший погляд, ну що тут, просто яскрава апетитна закуска. Але за цим насиченим червоним кольором ховаються цілі шари сенсів, які ми сьогодні і спробуємо розкрити. Почнемо з головного. Кімчі – це не просто гарнір. Так, у всьому світі його цінують як здорову їжу, але для корейців це щось набагато-набагато більше. Це, без перебільшення, частина їхньої ідентичності. Так що ж таке кімчі по своїй суті? Якщо просто, то це така загальна назва для ферментованих овочів. Саме процес ферментації за допомогою молочно-кислих бактерій і створює той самий, знаєте, унікальний смак. І це не якийсь там новомодний тренд. Історія кімчі налічує тисячі років. Ця страва, по суті, розвивалася разом з корейською цивілізацією, ставши справжнім кулінарним літописом. Гаразд, тепер давайте, так би мовити, зазирнемо під капот і подивимось, що ж робить кімчі таким особливим, бо це справжнє серце корейського столу. В основі найчастіше лежить пекінська капуста або редька. Але справжня магія, звісно ж, створюється поєднанням гострого перцю кочукару, ароматних спецій і ферментованих морепродуктів. Саме вони надають той глибокий смак, відомий як умамі. А ось це справді вражає, неймовірне розмаїття. Ви тільки вдумайтесь, існує понад двісті видів кімчі. Тут ми бачимо класичне кімчі з капусти печо та хрумке кімчі з редьки, нарізаної кубиками – це кактугі. У кожного регіону, ба більше, у кожної родини свій унікальний рецепт. На корейському столі, який називається папсан, кімчі – це константа. Трапеза без нього вважається неповноцінною. Це не просто якесь доповнення, а обов'язковий елемент, що балансує смаки основних страв. Але кімчі – це не тільки їжа, це ще й процес. І цей процес настільки важливий, що має власну назву – кімджан. І це, знаєте, справжнє соціальне явище. Отже, кімджан – це щорічне спільне приготування кімчі. Воно об'єднує родини, сусідів, цілі громади. Ця традиція настільки унікальна, що у дві тисячі тринадцятому році ЮНЕСКО включило її до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Вражає, правда? І це не якась одноденна подія. Підготовка до кімджану триває цілий рік. Навесні засолюють морепродукти, влітку готують сіль і перець, восени збирають урожай. І все це досягає своєї кульмінації на початку зими, коли всі нарешті збираються разом.
Сам процес, скажу я вам, дуже трудомісткий. Спочатку капусту засолюють, щоб вона стала хрумкою, потім готують гостру пасту, якою ретельно-ретельно змащують кожний листочок. І вже після цього капусту щільно вкладають у спеціальні ємності для повільної ферментації.
Ось тут чудово видно всю майстерність процесу. Техніка поги, коли кожен листок начиняється, а потім головка акуратно загортається, це перетворює приготування їжі на справжнє мистецтво, яке передається з покоління в покоління.
А тепер про найглибший шар. Бо кімчі – це не просто їжа чи традиція. Це, по суті, втілення давньої східної філософії. Ключовий момент тут – це баланс. Згідно з даоською філософією, кімчі ідеально поєднує в собі протилежності. Холодні, водянисті овочі – це енергія інь, а гострі, зігріваючі спеції – це енергія ян. І от разом вони створюють ідеальну гармонію.
І ця ідея балансу, вона ж центральна для всієї корейської культури. Її можна побачити навіть у символі тегик на національному прапорі Південної Кореї. Це ж неймовірно потужний зв'язок між їжею та національною ідентичністю.
Є ще одна важлива концепція – теорія п'яти елементів. Вважається, що для здоров'я та гармонії страва має поєднувати п'ять кольорів і п'ять смаків. І кімчі робиться просто блискуче. Зелений від цибулі, червоний від перцю, жовтий від моркви, білий від капусти і навіть чорний від соєвого соусу. Усі елементи на місці. Це підводить нас до фундаментального принципу корейської кухні, як сіктон вон – віра в те, що їжа – це і є ліки. Правильне харчування є основою здоров'я, і кімчі з його пробіотиками та вітамінами є ідеальним втіленням цієї ідеї.
Отже, якщо підсумувати, кімчі слугує такою собі метафорою корейських культурних цінностей, відображаючи дух єдності та взаємодопомоги.
Як дуже влучно зазначено в джерелі, їжа є дзеркалом народу. І виходить, що кімчі – це не просто страва, це розповідь про корейський народ. Кімчі втілює п'ять ключових цінностей. Воно доповнює, а не конкурує з іншими стравами. Його розмаїття – це відображення багатства культури. Воно гармонійно поєднується з іншими кухнями. Сам процес дозрівання символізує мудрість. І найголовніше, воно об'єднує людей. Виходить, кімчі – це філософія на тарілці, історія стійкості, спільноти та гармонії. І це змушує замислитися, а яку історію може розповісти їжа на нашому столі?